Колеги, доброго ранку. Український кризовий медіа-центр розпочинає свою роботу, і тема першого брифінгу звучить як «Ні змінам до Конституції в умовах воєнного стану». І першим до слова запрошується доктор юридичних наук, надзвичайний повноважний посол України, суддя Міжнародного кримінального трибуналу Володимир Василенко. Всіх інших учасників я також запрошую на сцену. Прошу.
Так, колеги. Так. <clears throat> Шановне товариство, вам текст звернення роздали, і ви маєте змогу з ним ознайомитись. Одну хвилинку, пробачаюсь. Алло. Все. Все, буває. Це важлива інформація, присвячена цій прес-конференції, тому я пробачаюсь. Так, значить, з текстом ви можете ознайомитись. Я хотів би привернути вашу увагу до такого моменту. От переді мною є документ, теж звернення до громадян України, правда, не до президента і парламенту, а до громадян України, яке в свій час було опубліковано напередодні президентських виборів України в травні місяці 2014 року, в якому Дмитро Павличко, Юрій Щербак, Володимир Василенко, Ігор Юхновський, Мирослав Попович, В'ячеслав Брюховецький, Любов Голота і цілий ряд інших представників української інтелектуальної верстви закликали громадян України віддати свої голоси, прийти на вибори і сприяти завершенню виборів у першому турі. Тоді це було конче необхідно. Ні, я вас і не називав, <laughs> Степан Ількович. Так от тепер ті ж люди в такій же послідовності підписали і це звернення. Чому? Тому що, підтримавши в свій час Порошенка на посаду президента України, нині абсолютно є неприйнятним його настирні домагання провести через парламент голосування щодо змін Конституції, які передбачають якийсь особливий статус для самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей, який визначається особливим законом України. Ці намагання, вони зумовлені тим, ну, пояснюються тим, що, мовляв, якщо ми це не виконаємо, то тоді нам буде дуже погано, тоді під загрозу ставиться виконання взагалі мінських умов, домовленостей і мирне врегулювання тої ситуації, яка виникла внаслідок російської агресії. Ну, це фальшива аргументація, тому що Україна послідовно виконує свої зобов'язання за Мінськими угодами. Я скажу так, що у вересні, 5 вересня були підписані Мінські домовленості, перший пакет. І вже у вересні 2014 року Верховна Рада України ухвалила закон про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей. Цей закон є, і він почне діяти тоді, коли російська сторона виконає свої зобов'язання за Мінськими угодами. Тобто виведе всі війська свої з території України, <coughs> припинить застосування зброї, припинить вогонь і сприятиме встановленню повного контролю України над всією лінією державного українсько-російського кордону. Тобто і ідея цього звернення полягає якраз в тому, щоб розпочавши, підтримавши початок процесу внесення змін до Конституції України, що стосується децентралізації, звичайно, без згадки про те, що норми, вилучення норми про встановлення особливого режиму самоврядування особливим законом в тілі Конституції, підтримати, так мовити, зусилля України, спрямовані на врегулювання цієї ситуації, породженої актом агресії. Тобто питання ставиться таким чином. Україна має оголосити мораторій на запровадження змін до Конституції до того моменту, поки не будуть виведені всі війська окупанта з території України і поки не буде відновлено контроль над всією лінією українсько-російського кордону. Така постановка питання мусить спонукати також і наших західних партнерів зайняти більш таку жорстку і сувору позицію щодо Росії, яка не виконує своїх зобов'язань за Мінськими угодами. Ну, ви знаєте, я довго не буду говорити, тисячу разів порушена норма про припинення вогню. Після часу підписання Мінських угод більше 500 кілометрів території була збільшена зона окупації, розміщені колосальні військові контингенти, які і досі стріляють по мирних районах і знищують і мирних жителів, і значить, військовослужбовців Збройних сил України. Ця ситуація є неприйнятною, тим більше і тому в таких умовах запроваджувати зміни до Конституції – це, ну, ганебно і це дуже небезпечно для національної безпеки України. Тому що це, я думаю, мої колеги скажуть далі.
Дякую, пане Володимире. Наступним до слова запрошується суддя Конституційного суду України Віктор Шишкін.
Дякую. Віктор Шишкін, суддя Конституційного суду України у відставці. Шановні колеги, присутні, в суспільстві є дискусія, є чи не є у нас умови воєнного стану, як це вказує 157 стаття Конституції, яку Конституційний суд та інші органи, я вважаю, мають враховувати при внесенні змін до Конституції. Я вважаю, що вона є. Я це відобразив в своїй окремій думці від 16 червня цього року до висновку номер 1. І ці умови воєнного стану не лише фактичні, про що говорив Володимир Андрійович передо мною, вони є і юридичними. В той окремій думці я перерахував майже до 70, якщо не більше, десятків нормативних актів, из которых 15 законів, 15 постанов, 15 указів президента і інші нормативні акти вищих органів державної влади в нашій державі, не враховані там підзаконні нормативні акти, а якщо врахувати їх, було б більше сотні. І всі ці 7 десятків вказують на юридичні основи наявності у нас умов воєнного стану. Бо я не буду їх зараз повторювати, вони всі відповідають тим положенням закону про воєнний стан, який прийнят, здається, весною цього року. Він також згаданий ті умови. Більше того, Сліденко, суддя Конституційного суду, вже один із нових суддів, який писав окрему думку на висновок номер 2, пов'язаний з децентралізацією, Значить, мій колега, він, враховуючи те, що між 16 червням і прийняттям в липні, 24, здається, липня цього висновку 2, він дав інші вже цифри, враховуючи те, що за полтора місяця і парламент, і інші органи державної влади також ухвалювали нормативні акти, які також підтверджують з правової точки зору наявність умов воєнного стану. В його окремій думці, я знаю, що у нас мало її читають, а бажано було б читати всім, і журналістам, і політикам і також. Там зазначено, від 20 березня 2014 року, по день винесення висновку номер 2, в Україні прийнято 30 законів, в яких відображено те, що підпадає під закон наявність умов воєнного стану, 25 постанов Верховної Ради України, 24 укази президента, 16 постанов Кабінету міністрів, 21 розпорядження Кабінету міністрів. Ну і у кого по математиці було хоча б трійка в школі, можете порахувати, що це більше 130. Це не враховуючи під нормативні акти, які є відомчими, як накази Міністерства оборони і тому подібне. Так в нас є умови воєнного стану чи нема? А то, що президент не ввів своїм наказом, я в своїй окремій думці написав, звичайно, що в тих умовах суддя не мог його безпосередньо звинувачити, а там опосередковано є звинувачення президента, що він неналежним чином виконує свої обов'язки конституційні як президент України і як верховний главнокомандуючий. І тому всі оці от маніпуляції, я вважаю, навколо змін до Конституції, це намагання уйти від відповідальності і не займатися тими прямими завданнями за наявністю московської агресії, які він має виконувати. От я думаю, що наш меморандум якраз і спрямований на аналіз цієї ситуації, і це наше волання, наш внутрішній глас від серця, від мозку, від чого угодно до українського народу, що нас ведуть не в той бік. Дякую за увагу.
Дякую, пане Вікторе. Наступним до слова запрошується Герой України, колишній політв'язень Степан Хмара. Пане Степане, у вас до 3 хвилин.
Дякую. Чому з таким поспіхом Порошенко намагається проштовхнути зміни до основного закону України, Конституції України? Безперечно, що це є план Путіна зафіксувати і легітимізувати анклав російський на окупованих територіях України, який би став джерелом дестабілізації і поступового руйнування української держави, знекровлення її економічно, політично, психологічно і так далі, з усіма наслідками. Тому для нас стратегічне завдання поламати цей план Путіна і не дати змінити Конституцію України за жодних обставин. Тому ми звертаємося до всіх думаючих громадян України, патріотів України, проявити максимальну активність і не допустити цього злочину перед Україною. Бо це справді стратегічне завдання, якого хоче добитися Путін, так би мовити, через мирну капітуляцію України. Нам пропонують здатися тільки іншими словами. Наші західні партнери взяли, так би мовити, лінію підтримки плану Путіна, мабуть, через те, що вони хочуть позбутися конфлікту на сході Європи за рахунок наших інтересів, тобто наших національних інтересів, що вже неодноразово в історії, ми знаємо, було і до чого це приводило. Тому ще раз прошу всіх уважно віднестися до цього, незважаючи на, може, літнє розслаблення і так далі, як тільки буде Верховній Раді це питання розглядатися, провести відповідну громадянську активність і не допустити, підкреслюю, спроба змінити нині Конституцію – це злочин перед Україною, перед майбутнім, це загроза нашому суверенітету. Дякую.
Дякую, пане Степане. Наступним до слова запрошується голова правління благодійного фонду «Майдан закордонних справ» Богдан Яременко. Пане Богдане, у вас до 3 хвилин.
Так, дякую. Очевидно, перш за все, моя поява тут символізує єдність думок і підходів різних поколінь, оскільки, так як і представники покоління, яке йде переді мною, я минулого року підтримував обрання президента Порошенка, тепер разом із цим же поколінням, поколінням моїх вчителів, я закликаю не допустити наруги над Конституцією України, наруги над законом України, порушення елементарної логіки, оскільки прийняття змін до Конституції під диктовку іноземних партнерів, а також ворогів, це є фактично розтрата тієї суб'єктності, яку Україна в міжнародних відносинах завоювала ціною життів, відданих на Майдані під час Революції Гідності і відданих під час цієї війни. Немає сенсу говорити про, взагалі аналізувати виконання, невиконання мінських домовленостей, оскільки самі мінські домовленості не є документом, про що ми говоримо у своїй заяві, який потребує від України виконання, оскільки він не є зобов'язуючим, не є міжнародним документом, не є міжнародним договором. Очевидно, реалізація сценарію внесення змін до Конституції, коли воля держави-агресора і деяких партнерів України міжнародних заміняє волю основного джерела влади українського народу, може мати дуже серйозні наслідки не лише міжнародні, оскільки вони міжнародні, я маю на увазі заохочення ворога і заохочення наших партнерів примушувати Україну шляхом політичного тиску змінювати умови суспільного договору в Україні, але й дуже серйозні внутрішньополітичні наслідки.
Не варто піддаватися на ілюзії, які намагається сіяти українська влада, весь її верхній ешелон, про те, що в Конституції немає нічого про особливий статус Донбасу. Це не більше, ніж гра слів, оскільки там йдеться про особливості місцевого самоврядування. І абсолютно очевидно, жодний інший регіон України не матиме в разі прийняття таких змін до Конституції, таких умов правових гри, подібних повноважень. Це заохочуватиме інші регіони України, інші політичні сили до, скажімо, проведення агресивної відцентрової політики, а фактично вестиме до подальшого розвалу України, розпаду, дезінтеграції. Через те і з точки зору міжнародних відносин, і з точки зору внутрішньої політики, реалізація ось нав'язаного Україні сценарію прийняття змін до Конституції під диктовку держави-агресора і деяких серйозних міжнародних гравців є шляхом до втрати Україною суб'єктності і втрати Україною незалежності. Я приєднуюсь до своїх старших колег, до покоління моїх вчителів у, ну, скажімо, дуже емоційного заклику зробити все можливе з тим, щоб не допустити реалізацію в Україні цього сценарію. Дякую.
Наступним до слова запрошується громадський діяч Тарас Стецьків.
Шановні колеги, наше звернення є апеляцією з одного боку до Президента України і Верховної Ради України, а з другого боку до українського народу. Президент України і Верховна Рада України має всі визначені Конституцією і законами України підстави, щоб зупинити руйнування конституційного процесу в Україні. Президент може відкликати поданий ним законопроект, Верховна Рада може не включати його до порядку денного, може, включивши, відхилити його і може вилучити пункт 18 з проекту змін до Конституції. І в такому разі цей проект повинен бути повторно спрямований до Конституційного Суду України. Отже, Президент України і Верховна Рада України мають всі можливості це зупинити. І ми в своєму зверненні закликаємо народних депутатів, в першу чергу, відповідально віднестися до ситуації, яка склалася в Україні, і 25 чи 26 вересня, коли планується сесія Верховної Ради, розгляд цього питання на пленарному засіданні, зупинити цей процес. З другого боку, розуміючи і передбачаючи той зовнішній тиск, який буде чинитися на українських законодавців, ми вимушені звертатися також і до українського народу і закликати всі громадські організації, політичні партії, інтелектуалів, відомих людей, просто громадян України до об'єднання заради недопущення руйнування української Конституції і розчленування української держави.
І наше переконання полягає в тому, що у випадку, коли Верховна Рада і Президент України не дослухаються до голосу громадянського суспільства, голосу українського народу, тоді неминуче постане питання відповідальності вищих посадових осіб нашої держави. І ми також вважаємо, що у разі, коли ситуація дійде до голосування цих змін в такій редакції 300 голосами народних депутатів України, то в Україні неминуче складуться передумови до виникнення тепер уже широкої патріотичної національної опозиції до діючої влади. І ми би дуже хотіли, щоб до цього не дійшло. І саме тому напередодні розгляду Верховною Радою ми робимо таке звернення і закликаємо народних обранців зупинитися за півдороги до початку руйнування української держави. Дякую.
Дякую, пане Тарасе. Нарешті до слова запрошується голова Українського юридичного товариства Олег Березюк. Пане Олеже, у вас до 3 хвилин.
Дякую за запрошення. Шановні колеги, я приєднуюся до всього того, що сказали мої колеги по цьому об'єднанню. І хочу наголосити на тому, що президент України в першу чергу має бути президентом саме України і відстоювати інтереси своєї нації, а не йти на поводу навіть у наших союзників. Сьогодні в Україні йде війна. І зупинити війну можна тільки одним шляхом – сконсолідувати всі сили нації для того, щоб припинити зовнішню агресію і не допустити втрати незалежності і територіальної цілісності України. Президент, як гарант дотримання Конституції, законів України, територіальної цілісності, незалежності, має в першу чергу організувати цей процес. На сьогоднішній день, на жаль, ми такого процесу не бачимо. Замість того, щоб вчинити опір ворогові, президент вносить якісь незрозумілі зміни до Конституції, розповідає про те, що від нас хтось щось вимагає, говорить про те, що нам конче необхідно внести ці зміни, тому що без цих змін проводити реформи не можна. Я, як юрист, можу вам сказати з усією відповідальністю.
Пане Олеже, будь ласка, повільніше дещо.
Навіть не вносячи зміни до Конституції, реформи проводити можна, і Конституція цьому не заважає. Більше того, в умовах суспільно-політичної кризи, в умовах війни 157 стаття Конституції прямо нам говорить про те, що за таких обставин ніякі зміни до Конституції вносити не можна, тому що об'єктивно їх не можна внести раціональні зміни. Тому я абсолютно переконаний в тому, що сьогодні ще і президент, і парламент має можливість, щоб зупинитися і не дати можливість руйнувати країну до кінця. Президент має діяти в інтересах своєї країни, в інтересах свого народу, своєї нації. Тоді він буде президентом цієї країни. Якщо цього не станеться, Як сказав Тарас Стецьків, в Україні неодмінно виникне опозиція, і це вже буде опозиція патріотична до нинішньої влади. Дякую за увагу.
Дякую, пане Олеже, дякую, шановні учасники прес-брифінгу. Якщо є що підсумувати, будь ласка, в межах одної хвилини.
Можна? Да. Дійсно так. Щодо списку осіб, які підписали це звернення, він не є остаточним. Багато людей зголосилося вже після складення самого тексту, і збір підписів буде продовжуватись. І ще один момент стосовно цього списку. В цьому списку є, крім Віктора Шишкіна, також Микола Козюбра, член Конституційного суду і член нинішньої Конституційної комісії. Є також Іван Тимченко, колишній перший голова Верховного суду Конституційного суду України і член нинішньої Конституційної комісії. Я також член Конституційної комісії сьогодні. Дякую за увагу.
Дякую, пане Володимире. Колеги журналісти, якщо є питання або уточнення, будь ласка. Питань та уточнень немає? Є. Так, будь ласка, дуже лаконічно і представляйтесь.
Газета «День», Дмитро Кривцун. Скажіть, будь ласка, ну це до пана Володимира Василенко, мабуть, як до члена Конституційної комісії. Хто ж все-таки у більшій мірі є автором цих проектів конституційних змін? Адміністрація президента, чи Конституційна комісія, чи наші західні партнери?
Справа в тому, що в тому тексті, який був розроблений Конституційною комісією, цих положень взагалі не існувало. Те, що було ухвалено Конституційною комісією, там не було жодного положення про те, що особливості самоврядування в районах Донецької і Луганської областей визначаються особливим законом. Цього не було. Це вже... Ну, я кваліфікуйте самі, чи президент, чи його команда, але це вже було внесено поза... Ну, да. Коли закінчилася робота Конституційної комісії, вона дала свій текст.
Дякую, пане Володимире, дякую, шановні учасники прес-брифінгу. На цьому завершуємо нашу прес-конференцію. Успіхів вам! Колеги, наш наступний брифінг заступника Генерального прокурора України Давіда Сакварелідзе за кілька хвилин.